Як вчора Волинь зіграла з запорізьким «Металургом», вже на другій хвилині було відкрито рахунок. А ось і атака у Говерли.
Говерла в атаці. Трухін б'є Трухін!
Трухіну
Дивимося за розвитком цієї атаки. Ось скидка. Тут вдається перевести м'яча на Трухіна, а Трухін за рахунок техніки обходить одного опонента. Звичайно ж, дуже незграбно зіграли оборонці Таврії. Дали, спершу дав обійти себе Марін Любічич Трухіну. Ну, а згодом уже і пробити. Дозволили сімферопольці своєму супернику. Фещук.
прихований хороший пас був.
Завершальна передача, зворотня передача. Вибити м'яча не вдається.
Дивимося повторі.
Ось вона комбінація. Комбінація тут не посперечаєшся, дуже хороша. І ось цей пас від футболіста Таврії. Уже
Хороший пас, але ось захисники якимось дивом просто стояли.
Шиндер віддав пас. Захисники там Райчевич вже стелився у підкаті. І
Сімферопольською командою атака Говерли.
хороший розіграш. У штрафному майданчику м'яч. Прострільна передача, удар, гол! Ми бачили, що було у попередніх епізодах. Відмінна комбінація, не було офсайду. І пішла передача зряче. І дуже класно в цьому епізоді зіграв.
Знову провалився центр захисту Таврії. І це чітко видно у даному епізоді, коли забивав гравець ужгородців.
Я перепрошую, Дмитро Трухін, автор забитого м'яча. Дещо так зовні схожий, там близько розташовувалися Буяльський з Трухіним. Дмитро Трухін. Він навішає. Знову на підбирання повинен тут таки Буяльський зіграти. Буде ще один навіс. Є удар, гол! 3-1.
Пробиває по воротах і робить рахунок 1-3 на користь ужгородської команди. Дивимося повторі між двох гравців.
Головою. Так, двоє футболістів, тобто більшість була, вдвічі більше футболістів було у Таврії.
І один до одного розвертаються, розтягуючи руки, тобто претензії Путраша до опонента і, ну, до свого.
Путраш і Доценко.